За 29 років існування клубу «Садівник» багато чого змінилося. З'явилися нові сорти культур, новітні технології. Однак гасло клубу залишилось незмінним.
Огород без хімії. Ми за те, щоб город вирощувався при допомозі біотехнологій. Зараз взагалі біотехнології запроваджуються в вирощуванні городини, М-технології, а якщо це розшифрувати, це ефективні мікроорганізми. При допомозі правильних сівозмін, при допомозі сидератів.
Ділянки наші садівничі, вони нас годують, лікують і серце радують. Всім садівникам, любителям міцного здоров'я вам, творчої наснаги і, звичайно, нашій Україні і всім нам миру, миру і ще раз миру. А ми, каже, все виростемо.
Учасники клубу стверджують, що саме у спілкуванні із однодумцями народжуються садові фантазії.
Мене дружина часом: «Що ти туди ходиш? Що ти от, ну, то щось знаєш, то не знаєш, прочитаєш». Та це ж колеги мої, це ж, ну, з ким я можу ще поспілкуватися так душевно, як з цими людьми. От.
Потім стимулює до того, що щось хочеться виростити нове, не таке, як у всіх.
Пані Марія у минулому бухгалтер, однак сьогодні вона рахує не гроші, а насіння та екзотичні плоди зі своєї присадибної ділянки.
Скажений огірок, це його так називають, або момордика, індійський огірок. Коли він дозріває, він прекрасного має прекрасний помаранчевий колір такий. А чого скажений? Тому що коли він дозріває, цей огірок в цьому місці тут розкривається, причому різко розкривається, і звідти вилітає з скаженою швидкістю ягоди рубінові розміром з вишні. Ці ягоди настільки солодкі, настільки смачні. Ще говорить, наскільки властивості, чуть ли не панацея від всього і всього.
Детальну інформацію про виставку та окремі види рослин дивіться уже з наступного тижня в програмі «Ранок на каналі Житомир».